Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І перше, що я хочу сказати, це про свою футболку, в якій я зараз одягнена. Футболка New Brain – це мовна школа, в якій я працювала недовго, ми розстались не дуже гарно, але я нічого поганого не можу сказати про цю школу. Я в ній працювала, і якщо ви хочете вивчати іноземні мови, в принципі, можете вивчати їх і там. Щодо ж книги, про яку я сьогодні хочу говорити, зараз я вам прочитаю і автора, і назву, бо я не можу їх запам'ятати. Аньєс Мартен-Люган "Щасливі люди читають книжки і п'ють каву". Ось така книжка, вона досить невеличка. Я думаю, що відео <clears throat> теж буде не дуже великим, не дуже довгим, тому що, в принципі, книжка мені не так, щоб сподобалась, але не так, щоб ні, щось середнє. Я, до речі, хочу похвалитися, я зареєструвалась ще давно на Goodreads, і нещодавно я таки роздуплила, як користуватися цим сайтом, як читати там книжки, як все там відмічати, як шукати друзів. І ось на Goodreads я поставила три бали цій книжці. Це перша моя оцінка була. І написала на неї невеличку рецензію, ну зовсім невеличку, на один абзац, про те, що історія на один раз. Але давайте про все по порядку. Я її ось тут поставлю, щоб не тримати в руках. Про що ця книга? В центрі перед нами постає головна героїня, в якої е, трапляється велике нещастя. Е, в неї гине е, в автотрощі е, чоловік е, з донечкою десь семи років. І вона впадає в глибоку депресію і не може пережити нормально ось все це, що відбулося. Вона навіть не йде на поминки своїх найближчих людей, своєї родини. І що відбувається потім? В неї є друг, разом з яким вона ем, тримає таку крамничку, кав'ярню, крамничку-книгарню, де продаються книжки, звісно, і де можна, ну, якби попити каву там і все таке. Але вона перестає займатися цією своєю справою. Цей друг, він веде цю справу сам, самостійно, і постійно її підтримує, приходить до неї щодня, там прибирає в неї, там їжу їй купує. Не думайте, що це великий спойлер, це все відбувається на перших сторінках.
До речі, її друг гомосексуал, тому вона не може з ним якби мати стосунки, точніше він з нею не може мати стосунки, як би це мовити, тому ніяких романтичних чи еротичних моментів між ними не виникає. Він дійсно її друг і компаньйон, найкращий друг, який її в усьому підтримує, але не підтримує в одному її виборі. Отже, героїня вирішує поїхати в Ірландію. Це те рішення, в якому її не підтримує її друг. І для того, щоб з Парижу, вона живе в Парижі, має цю крамничку, книгарню в Парижі, і хоче поїхати в Ірландію, в маленьке містечко, для того, щоб пережити самостійно своє горе і е, якось почати життя по-новому. Що відбувається далі, я думаю, що це не варто розповідати, тому що це буде спойлером. От, а хочу тільки сказати свої емоції. Читати мені було цікаво, але, знаєте, ну дуже все якось, ну не примітивно, а просто. Дуже якось просто, але це не <clears throat> простота як ознака святості, да? Є таке поняття, а просто, ну, схематично. Переїжджає героїня з депресією після важкої втрати в інше місто, їй там зустрічається чоловік, спочатку вони один одного ненавидять, що стається потім, я думаю, не важко здогадатися. <clears throat> Досить така проста історія, і її витягує кінець. От фінал я дійсно вам уже розказувати не буду, бо трошки розповіла все-таки далі, але як вона зустрічає того чоловіка, які в них стосунки, що трапляється в кінці, це ви все дізнаєтесь самостійно, прочитавши невеличкий роман. От, е, мені було цікаво, але я прочитала його на одному диханні буквально за якихось, ну там, два веч... два вечори чи за один вечір, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, дуже швидко. Ну, тут, правда, і, щоправда, всього сто, зараз скажу скільки, сто п'ятдесят шість сторінок основного тексту. Цю книжку я не рекомендую, але якщо у вас зацікавило те, що я про неї говорила, ви, в принципі, можете почитати. Великого розчарування, я думаю, не буде. Але якщо я буду в кінці року знімати е, своє розчарування року, то вона може бути таки претендентом на участь в тому відео.
Е, дякую, що подивилися це відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цю книгу "Щасливі люди читають книжки і п'ють каву". Чи вам щось сподобалось, чи не було враження, що е, все там досить стереотипно, е, що все дуже вгадувано. Ну, як ви ставитеся до кінцівки, чи вона витягує, на ваш погляд, весь роман, всю історію, чи ні? Е, Отже, ось такими були мої враження, емоції і думки з приводу цієї книги, цього роману. Не знаю, що ще сказати, правда, це буде просто спойлери або переливання з пустого в порожнє. Тому хочу сказати, що вам дякую, що ви ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!